Сьогодні ламаємо того, хто є незламний. Що це означає для мене? Чи я теж можу бути ламаємим, щоб стати незламним, но в очах Божих? Коли Бог дивиться на мене, Він бачить Толік незламний в моїх істинах, в моєму слові. Він досягає мої цілі. Він прийняв рішення жити по моєму слові, досягати моєї місії, і він незламний. Но він ламається, він змінює позиції, рішення, егоїстичність, удаляє, смиряється, щоб досягати людські серця, щоб бути єдиним в Христі. Це те питання, яке я хотів би, щоб було, як я назвав на початку, як прямо в лоб, що ми прийняли рішення. І як Бог пропонує, давай наслідуй Ісуса Христа, давай йди по дорозі смиріння, і ти будеш в моїй волі, і ти будеш благословений, і ти будеш переживати благодать мою все більше і більше.